Щоб робота була в радісті, думки на позитиві. Випийте ви кави разом в колективі. Посмакуйте тортиком чи шматочком сиру. Побажайте один одному здоров'ячка та миру. Доброго ранку, друзі, доброго всім ранку. Давайте вип'ємо разом кави філіжанку. А я додам собі у каву ложечку лікеру, щоб підняти настрій і розрядити атмосферу. Будемо всі ми посміхатись і жити в моменті. Почнемо розповідати історії відверті. Доброго ранку, друзі, доброго всім ранку. Давайте вип'ємо разом кави філіжанку. Доброго ранку, друзі, доброго всім ранку. Давайте вип'ємо разом кави філіжанку. Все, що треба в цю хвилину, насолодитися моментом, відчути себе важливим в цьому житті елементом. І нехай кружляють в небі довбані бляшанки. Ми всі віримо в перемогу, хоч інколи п'є валер'янку. Доброго ранку, друзі, доброго всім ранку. Давайте вип'ємо разом кави філіжанку. Доброго ранку, друзі, доброго всім ранку. Давайте вип'ємо разом кави філіжанку.